Мої вітання всім, хто дружить зі спортом. Хто представить Запоріжжя на чемпіонаті світу з легкої атлетики, чим займається чинний чемпіон України з гандболу і про старт нових футбольних змагань у Запоріжжі поговоримо прямо зараз. Сьогодні у столиці проводжали до Великобританії національну збірну України з легкої атлетики, яка вже 4 серпня стартує на чемпіонаті світу в Лондоні. До складу команди увійшло 46 атлетів, 16 чоловіків та 32 жінки, в тому числі і четверо представників Запорізької області. В бігу на 100 метрів та в естафеті 4 по 100 метрів виступатиме досвідчена Олеся Повх. На 400-метрівці та в естафеті 4 по 400 честь країни захищатиме молода Анастасія Бризгіна. А в змаганнях десятиборців виступатиме Олексій Касьянов. В секторі метання списа представить Запоріжжя Ганна Гацько-Федусова. Змагання у столиці Великобританії триватимуть до 13 серпня, а першою з запоріжців стартує на лондонській арені Олеся Повх. До речі, цей стадіон добре знайомий запорізькій атлетці. 2012 року саме на ньому спортсменка завоювала бронзову медаль Олімпійських ігор в естафеті. У Запоріжжі стартував футбольний турнір «Кубок мера 2017». За трофей змагаються 16 команд. Учасників розділили на чотири групи, по дві кращі вийдуть до плей-офф. Фінальний поєдинок відбудеться на центральному стадіоні області «Славутич-Арені». Турнір відкривали футболісти муніципального клубу МФК «Металург» та команда «Легіон», яка виступає у місцевій молодіжній лізі футболу.
Різниця у класі команд колосальна. Це проявилося буквально на стартових секундах. Футболісти «Легіона» одразу потонули під пресингом гравців муніципального клубу. Перший же стандарт біля воріт «Легіона» завершився голом. Його автору Денису Курдасу сподобалася беззуба гра суперника у захисті. У першому таймі він забив 5 разів, дубль оформив представник відомої спортивної династії Володимир Близнюк, а «Металург» довів перевагу над «Легіоном» 9-0.
Требования повыше, высокие к ним, поэтому как бы спрос будет такой серьезный. Потому что у нас школа серьезная, у нас там сейчас 2001, потом 2002. Тут конкуренция будет всегда. В Запорожье была команда и будет, и будущее будет в Запорожье. Тут даже сомневаться не будет, потому что школа серьезная у нас.
У другому таймі Володимир Шаповалов випустив гравців, наближених до основи. Зважаючи на різницю у класі, команди зіграли у другій половині лише 20 хвилин. Цього часу вистачило, щоб забити супернику все ті ж 9 м'ячів.
Наш муниципальный футбольный клуб будет играть, конечно же, и в запорожских лигах и кубках. Ну и, конечно, сейчас готовимся. На выходных будем играть уже первый матч в аматорском чемпионате в городе Мариуполь. Команда к этому готова, тренерский состав, администрация футбольного клуба плодотворно за такой короткий срок фактически создали и условия для полноценных занятий, тренировок. И вы видите, нам удалось, самое главное, выполнить задачу, которую мы перед собой ставили, это вернуть наших запорожских ребят обратно в город.
Тепер на муніципальну команду чекає реальне випробування міцності. У неділю новостворений міський футбольний клуб стартує в чемпіонаті України серед аматорів. Перший тур команда грає на виїзді в Маріуполі, а 12 серпня запорізькі вболівальники вперше побачать футболістів у дії на стадіоні Славутич Арена.
Настроение боевое, готовимся к первой игре в Мариуполе. Соперник серьезный, мы как бы уже интересовались, команда, много футболистов, которые играли ну, и в командах мастеров, поэтому соперник достаточно серьезный. Участвуем в кубке, в этом кубке, как бы идет подготовка. Ну, у нас сейчас идет просмотр футболистов. Я приехал с Черноморца, парень у нас, наш воспитанник с Ворсклы. Ну, в целом, как бы, подготовкой довольны. Ждем официальной игры.
Окрім Влада Соколюка із Чорноморця та Микити Величенка з Ворскли, команда однозначно буде підсилюватися. Попереду важка робота, адже плани муніципального клубу – пройти чемпіонат аматорів і заявлятися у другу лігу.
Они здесь находятся, но не это говорит о том, что они здесь будут. Потому что в Запорожье футболистов достаточно в школе. У нас 2001 год, они серебряные призеры, там подойдут команду. Поэтому как бы я перед игрой сказал, вы будьте серьезнее, с любым соперником надо настраиваться. Поэтому конкуренция будет, никто вас тут не будет как бы продолжительное время держать, если вы не будете соответствовать.
Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.
Продовжують радувати успіхами запорізькі представники єдиноборств. Цього разу маємо чудову новину від Федерації бойового самбо. На турнірі СПС-3 з ММА, що проходив в Київській області, запорізький спортсмен Микита Булига став переможцем у ваговій категорії 93 кілограми. Вирішальний поєдинок Микита виграв на четвертій хвилині першого періоду. Підготував спортсмена до змагань Володимир Красюк. Ми вже розповідали про підготовку до сезону чемпіона та віце-чемпіона України з гандболу «Мотора» із ЗТР. На черзі бронзовий призер. Гандболісти ЗНТУ-ЗАБ перший тренувальний збір проводили в Андріївці, а зараз команда Ростислава Ланевича продовжує підготовку у Запоріжжі.
Як і на першому тренувальному зборі в Андріївці, команда посилено працює над відновленням фізичних кондицій. До старту української суперліги залишається рівно півтора місяці. Тому першочергове завдання, яке ставить Ростислав Ланевич, згадати напрацьовані ігрові схеми і додати нові.
У нас в межсезонье команду покинули ряд опытных игроков. Добавились у нас новички. Действительно, это ребята, которые закончили школу и поступают в высшее учебное заведение.
Вот. Все ребята запорожские, местные, воспитанники спортивных школ Запорожья.
Без Едуарда Кравченка, який перейшов до ЗТР, команда поїде на міжнародний турнір до Білорусі. Тиждень ЗНТУ ЗАБ тренується у Запоріжжі, а в неділю вирушає до Гомеля. Далі по курсу ще кілька турнірів.
После Белоруссии у нас запланирован турнир в Румынии, после чего как бы запланирован турнир в городе Запорожье и несколько дружеских матчей.
У цьому сезоні ЗНТУ ЗАБ знову візьме участь у Єврокубках. Бронзовий призер української суперліги зіграє у Кубку виклику. Імена своїх потенційних суперників Ростислав Ланевич уже знає.
Была жеребьевка в середине июля. По жеребьевке нам досталась победитель пары команда из Черногории и Турции. А вот мы по рейтингу попали сразу в третий раунд, поэтому мы будем свое участие мы начинаем в середине ноября. А кто и соперник, пока неизвестно, я говорю, это будет победитель пары Черногория-Турция.
Про боєздатність цього колективу говорити зарано. Ті гравці, які проявили себе якнайкраще у минулому сезоні, відряджені до основної команди «Мотора». Ростислав Ланевич отримав новий матеріал у вигляді молодих та амбітних студентів, з якими і розпочне наступний сезон. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.
І ще про гандбол. Польський наставник гандбольного клубу «Мотор» Патрік Ромбель добре дебютував на капітанському містку чемпіона України. Запорізька команда потрапила в трійку кращих на представницькому міжнародному турнірі в Німеччині «Шпаркасенкап», де конкуренцію їй склали 6 німецьких і одна швейцарська команда. У перший ігровий день «Мотор» переміг команду другої німецької бундесліги «Бітінхайм» 33-24. 6 разів відзначився у цьому матчі кращий гравець минулого чемпіонату України білорус Борис Пуховський. А от в наступному матчі «Мотору» протистояв клуб першої бундесліги «Штутгарт». З ним українцям впоратися не вдалося. Програли 28-34. Щоправда, знов порадував Суперборя, який закинув 9 разів. Суперником «Мотора» за третє місце став знайомий німецький клуб, представник другої бундесліги «Бейлінген». Взимку запоріжці здобули над цією командою мінімальну перемогу у товариській грі. Цього ж разу відірвалися на повну, здолавши суперника з рахунком 32-24. У цій зустрічі найрезультативнішим був Сорока. А от за підсумками всього турніру відзначили молодого голкіпера Антона Терехова, якого визнано кращим воротарем «Шпаркасенкап». Такими були новини спортивної середи. Чергова порція цікавої інформації, як завжди, чекає на вас завтра в цей же час. Будьте спортивними та здоровими. На все добре.